Ця лялька ужгородської художниці Ольги Скакандій відображає жорстоку реальність війни. Замість того, аби готуватися до великодніх свят, багато українців змушені рятувати своє життя. Власне, про це і робота художниці. Із палаючого розбомбленого будинку рятується дитина із кошенятком. А це означає, що надія є.
Де бомблять, там теж готували десь до свят, але в них немає такої можливості. Мені хотілося якось показати через образ дитини, яка вискочила, встигла вискочити тільки із будинку, якого не стало. Хоч вона сумна, вона плаче, якщо близько подивитися, там в неї сльози на очах, але вона з того вийшла і має бути надія на гарний кінець, на хороший кінець. У нас теж так закінчаться оці події, які в нас зараз є, закінчаться з удачею, з нашою перемогою.
Великодня виставка закарпатських митців, що розмістилася у арт-галереї «Ужгород», є своєрідним нагадуванням людям про важливість та символ цього свята – Воскресіння Ісуса Христа, каже голова художньої спілки Борис Кузьма.
Пасха – це є символ чистоти, до чого прагне кожна людина, і до спасіння людини, тобто витягнути її з якоїсь темних сил, забрати його до світлих сил. Оце я так розумію це свято. Кожен із художників старається підійти до цього свята з якимись своїми помислами, такими, можливо, якимись думками, можливо, з якимись відкриттями. У нас світла виставка вийшла, і за що я дуже радий.
Виставка різнопланова, участь в якій взяли близько 30 художників. Широко представлений олійний живопис. Митці мають надію, що глядачі, які відвідають виставку, наповняться позитивними емоціями.
Цікава виставка, є роботи досить, досить гарні, позитивні. Вони такі мають бути в цю пору. Має бути якась надія на позитив, має бути якісь світлі події. І так само я представив теж свою роботу, таку цвітіння магнолії, стара ужгородська вуличка, де виглядує магнолія, яка цвіте, тобто теж така якась певна надія, цей цвіт, весна, щось нове буде, щось пробудження, так. І ми всі надіємося на це світле свято.
Триватиме Великодня виставка до 10 квітня в арт-галереї «Ужгород».